Всем привет! Хочу показать, як мої друзья вийшли з положення насчет тормозов доновських. Значить, вони поставили супорт Жигульовський. Тут, якщо видно буде муфта, муфта шліцева. Вони на неї виточили значить, із обыкновенного железа, з листового. Отакий диск по діаметру цієї втулки обварили, оділи на шліци, а тут соединили отакою муфтою. А тут оцей флянець заводський, він був раніше круглий, вони обрізали. Тут просверлили два отверстия під кріплення супорта. Тут і тут. І установили супорт. И сейчас тормоза, по словам хозяина, класні. Ну, це зроблено з обоїх сторон, тут з тої сторони так само з правої. В общем, і сделано, ну це все, конечно, по желанию, можна на дві педалі, можна на одну, ну в них на одну. Так, що ще розказати? А, Вітя? Работают чітко, стає тормоза класно. В общем, може кому пригодиться, оце так ось зроблено. Тут лист из листа с десятки сделанный диск. Тут, конечно, не очень видно, ну ось отак. Получається, тут виходить з моста вал шліцевий. На вал втулка одівається шліцева. І на неї приварюється диск виточений із листового металу. Ну, а тут прикручується супорт Жигульовський. Ну все, всем спасибо за внимание, пока.